Що обрати? Натц чи снікерс? Я буду зараз обирати цю шоколадку в умовах, от, наприклад, якщо ми е, опинимось в таких умовах, що ну взагалі немає що їсти, є тільки то і то. Що би ми обрали? А поїсти іноді класно. Містить рослинні жири у доповненні до какао-масла. Тобто вони знають, що рослинні жири, окрім какао-масла, це не ок, і вони про це пишуть. Значить, цукор, глюкозний сироп, дуже солодко, лісові горіхи, це набагато краще, ніж арахіс, більше вітамінів, мінералів, менше омега три, ой, омега шість, перепрошую, бо в арахісі дуже багато омега шість, і пліснява не так е, утворюється, як в арахісі. Далі, рослинні жири, пальмова олія, олія ши. Ось це не ок для мене, я вже не обираю. Какао-масло, це прекрасний продукт, молоко сухе, незбиране, молоко згущене з цукром, молоко знежирене цукор, глюкозно-фруктозний сироп, це теж цукор, сиворотка молочна і так далі, так далі. Я зрозуміла склад, тепер ідемо з вами дивимося, скільки тут е, буде вуглеводів, шістдесят два грами вуглеводів, п'ятдесят три грами чистого, чистого цукру і чотириста вісімдесят дев'ять калорій. Що нам каже снікерс? Снікерс нам каже, що на сто грамів у нього п'ятдесят три грами вуглеводів, цукру тільки сорок п'ять. З цієї точки зору краще. Але й більше калорій, п'ятсот тридцять шість, більше калорій, ніж тут. Трошки, але цукру вже менше, вже начебто так. І перший, перший в нього складник – молочний шоколад. Цукор, какао-масло, какао терте, сухе знежирене молоко, молочний е, перміат, е, молочний жир, пальмовий жир. Ось пальмовий жир так само, як і тут. Крем-паста, арахіс смажений, декстроза, лактоза, жир, знову рослинні жири, пальмовий, гідрогенізований, соєвий, о боже мій, інвертний сироп. Я скажу так, що і то, і то е, не хороший для мене особисто продукт, але якби я вже і вибирала, вони майже схожі, я би обрала все-таки натц, тому що е, в ньому більше цукру, але в ньому буде більше вітамінів в е, горіхах, ніж в волоськ-, в лісних горіхах. Хоча насправді, що я тут вибираю, чесно, це не та про-, це щось придумала, що я маю вибрати. А тепер в випадах додому тільки від однієї думки про те, що я могла з'їсти шоколадку. Якщо і я не відмовляю себе в десертах, якщо я хочу десерт, я вибираю якісний, з вершковим маслом, з яйцями, з нормальним цукром, без цих всіх інвертних сиропів, глюкозно-фруктозних сиропів. Це все така небезпека для нас. Все, не забудьте підписатися, ми пішли далі.